Привіт, дівчатка! Ви знаєте, я подумала про таку тему і взагалі подумала про те, що зараз наша країна переживає не дуже легкі часи, да? Можливо, навіть і одні з найважчих часів, які могли тільки би статися. Зараз є дуже багато хлопців, які знаходяться не вдома, і, можливо, хтось з них не може підтримувати з вами зв'язок якийсь через певні обставини. І, власне, я би хотіла зробити сьогодні послання від військового, від тієї людини, яка є для вас дуже важливою. І тут навіть на дні колоди ми маємо таку карту, яка говорить про таку важку трансформацію. Да? А, ви знаєте, ви маєте таке відчуття, що як у вас наче душа і тіло одне від одного відділяються, да? Відчуття, коли душа відчуває одне, а тіло говорить інше. І відчуття такої важкої дуже трансформації, да? Коли часом, можливо, ви навіть задумуєтесь, да, про те, щоби, ну, мені йде така інформація, да, щоб навіть завершити якось своє життя, да, якось закінчити це вже все нарешті, бо у вас вже просто немає сил це все терпіти. Але, ви знаєте, такі випробування даються нам для того, аби справді побачити нашу силу. І я, як людина, в якої так само є військовий в родині, я розумію, про що я говорю. Бо кожного разу ти чекаєш, кожного разу немає певної інформації, так, яку би ви хотіли почути. І це, знаєте, як між небом і землею. Так? Тому енергія дуже важка, енергія трансформаційна. Давайте подивимося, хто він, хто ваш військовий. Король кубків. Людина дуже чуттєва. Він дуже ніжний, він може говорити про свої почуття. Я розумію, чому, чому у вас таке відчуття, бо ви себе з ним відчуваєте легко. Да? Вам з ним настільки легко, що як наче от ви, як наче ви в воді купаєтесь, да? В чистому морі. От він такий, який дає вам відчуття легкості.
Ну, пара виходить. Угу. Таке відчуття, і навіть суд виходив, що це навіть може бути ваш чоловік, не просто хлопець. Це може бути ваш чоловік. Да? І от у вас з ним дуже такий зв'язок, просто таке відчуття, що ви не одне життя разом, да? Що от у вас просто як ви пов'язані душею, серцем, головою, розумом, тілом, ментально, всім. І це просто для вас біль. Угу. Ну, ви знаєте, тут іде така мені інформація, що, звичайно, є якісь такі моменти у вас в голові, да, ви бачите навколо себе інших чоловіків, ви знаєте собі ціну, да? Ви бачите, наскільки ви приваблива, і ви іноді думаєте, а може все ж таки щось спробувати інше, да? Але трансформація вас в голові відбувається така, що я буду для себе світом, да? Я буду для себе світом, не інші, а саме я. І як би важко мені не було, як би трансформаційно важко не було, це той єдиний чоловік стабільний, якого я би хотіла бачити біля себе. Давайте подивимося зараз, в яких енергіях знаходиться ваш військовий. Думає, звичайно, думає про вас, звичайно, згадує. А, боляче, як фізично, так і морально. Дуже багато страхів має з приводу чого? З приводу того, що, власне, ну, не вдасться повернутися, та? Або не вдасться вже повернутися таким, яким він був до цього. Він боїться, що ви його не сприймете таким іншим вже. А насправді як? А насправді це все тільки в його голові. Да? Він думає одне, а відчуває зовсім інше. А відчуває зовсім інше. Що він ще думає про вас? Давайте подивимось. Ну, що ви найважливіша жінка в його житті. Це остаточно. Так? Це той момент, коли він обрав один раз і на все життя. Не дарма тут суд виходив, так? Це така кармічна карта, коли просто один раз і на все життя.
Тому таке сонце, як ви, та він не відпускатиме. Ви так само даруєте йому тепло. От він вам дарує легкість, а ви даруєте йому тепло. І за рахунок цього ви знаходитесь разом. Що він ще думає про вас? Що вам важко, та, він це ясно, що він це розуміє, але що ви сто відсотків не здаєтесь, що ви живете життя, як би вам важко не було, що ви намагаєтесь бачити в цьому житті позитив. Да, він знає, що вам дуже важко, так, через те, що ви не маєте зв'язку, та, і в разі чого, можливо, він навіть розуміє, що у вас якісь фінансові зараз труднощі, так, і ем, йому би дуже хотілося вам допомогти, та, але яка вам порада на це? О, дівчата, він говорить про те, і взагалі вищі сили говорять про те, що ви тут можете зробити собі м, свою систему, що ви тут можете зробити сама себе. От е, зараз якраз е, такий час, коли ви не маєте падати духом, а маєте вкладатися, маєте, так, знаєте, холодним розумом подумати, е, де би ви могли заробляти більше, і у вас сто відсотків є якісь м, на ці плани, на ці думки, да, плани. Та ви чомусь закриваєтесь. Ви чомусь закриваєтесь, хоча в душі ви прекрасно розумієте, що би це, що би це було. Він часто переглядає ваші фотографії, може дивитися в телефоні, да, або, можливо, просто згадує. І йому насправді дуже важко, бо він думає про те, яка би у вас зараз могла бути родина, так, як би могло все бути гармонійно. Можливо, у когось з тих, хто мене дивиться, є діти, та, і, власне, тут йдеться про час з сім'єю. Так, військовий сто відсотків, тому що випадає король. Король мечів завжди говорить про людину військову. Така, знаєте, важка енергія, і я просто розумію, що його отака душа, знаєте, вона настільки глибока. І я, чесно вам скажу, я таких чоловіків дуже рідко зустрічаю. В основному це дуже якась мудра душа, яка прийшла в це життя, яка прийшла в цей світ. І Таке відчуття, що він вчив вас. Він вам показував, де добре, де погано. Він вас вчив чути свою душу. І зараз, напевно, коли от його немає, саме тому ви не можете почути свою душу. Бо вашою душею був він. І він вам допомагав відчувати. Але зараз прийшов час на зміни. І от як би важко не було змінюватися, так, треба спробувати вам довіритися собі, він би цього дуже хотів, повірте мені. Так. Він говорить про те, що ви занадто мудра для того, аби створити те, що би ви хотіли. Ну, для вас це не може бути проблем. Він вас в цьому дуже підтримує і він передає, що ну, сто відсотків, сто відсотків роби, сто відсотків моя душа, моє тіло а, з тобою. Та, і, власне, він, знаєте, як навіть так на відстані, та важкість страшна в нього просто в, в тілі, в душі. А, він навіть на відстані передає вам, наскільки ви важливі для нього. Та наскільки це... Він також чекає завершення цього, та. Далеко, дуже далеко ви навіть можете чітко не знати, де він знаходиться. Угу. Так. І, власне, це вам розриває душу, тому що, напевно, якась інформація є згублена, і ви просто не знаєте, де він знаходиться чітко. Саме тому так відбувається. Що ще би він хотів вам передати? Що ви його душа, що він, що ви допомагаєте йому триматися. Думки про вас допомагають йому триматися. Ви як наче його такий янгол-охоронець, який він навіть часом відчуває вашу присутність поруч. Знаєте, це от в тих страхах, в тих таких... Часом, знаєте, буває таке, що не бачить білого світу, але згадуючи про вас, він розуміє, наскільки він, наскільки ви вкладаєтесь в нього а, морально, душевно, та, наскільки ви є важливою. Дуже цікаво, про що нам жриця говорить.
Угу. Балансуй. Та, він говорить о, про те, аби ви могли знайти в собі баланс, не шукати хороше і погане, не шукати чорне і біле, а шукати справжнє. Да? Не грузити себе якимись такими речами. Можливо, хтось зараз, дівчата з вас, вагітний або чекає дитинку, та, і, власне, ваш світ зараз має бути в вас. Та? Все, що від нього може залежати, він вам передає просто так енергетично, і ви це, до речі, дуже відчуваєте. Та. Угу. Двійки йдуть. Двійки йдуть. Це такий, знаєте, свою, свого чергу, в свою чергу такий е, баланс у різних сферах вашого життя. Як би важко не було, але треба просто вчитися брати себе в руки у всіх сферах свого життя. Що ще він хоче вам сказати? Що, ви знаєте, чекайте, зараз перевірю. Що, можливо, хтось з вас навіть звертається до, до тарологів, так, до магів, але що він би про це хотів сказати? Він хоче сказати про те, що в нього все так, як має бути зараз на даний момент. Да? Тобто ні краще, ні гірше, от так, як має бути, так і є. Говорить про те, аби ви зберігали тепло в своєму серці. Та аби ви могли, аби ви зберігали свою силу, жіночність одночасно, аби ви виходили в світ, аби ви спілкувалися з людьми, да, наскільки це було би можливо. Не будуйте, не думайте багато, вам ці думки нічого не дадуть, все одно ніхто нічого е- не знає, це вас заведе просто в ще більш депресивний стан, і в бездіяльність, в жертву, і просто не буде ніякого з того толку. Та єдине, що ви зараз зможете, то це йти вперед, залишати якісь погані думки, залишати, залишати погані думки, але так само і залишати свої спогади з ним. Да? Це те, що вас І його приведе в такий стан балансу на відстані. Знаєте, це дуже така цікава енергія, і в мене аж затерпли руки, чесно кажучи. Я просто відчуваю, ви знаєте, в мене таке відчуття, що мене от просто хтось бере за руку. От такі в мене зараз відчуття. Мені здається, що ви, дивлячись цей розклад, маєте відчути, що, власне, так енергетично так, цей чоловік є з вами. І так, яку пораду він хоче вам дати? Не розчаровуйся. Ти маєш запалити в собі вогонь та і запланувати свій рух вперед. Запланувати свій рух вперед. Він каже, що ви вогонь. Така жінка вогонь. Не думайте багато, не будуйте собі ілюзій. Він бачить вас стабільною, він є вірний вам. І шукайте гармонію і спокій в собі. Це можуть бути якісь медитації, це можуть бути книги, це може бути порада з наставником. Так, ну, ви вогонь. Ви вогонь. Запалюйте свічку вдома, таку червону, може навіть. Червона – це свічка на кохання, так? І просто рухайтеся туди, де, а, знаєте, мені такі слова йдуть туди, де вам би було разом добре. Бо коли він прийде додому, та, то він буде бачити, що у вас вдома панує стабільність, а не стан розчарування і такого, такої депресії. Та? Угу. Помічайте, що ти маєш на даний момент. Я поруч і, ну, подивіться, він говорить про те, що він вас кохає. Отакий от вийшов у мене розклад. Дякую вам за увагу і побачимось в наступному розкладі. Па-па!